Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, приєднується до нашого ефіру. Пане Павле, добрий вечір вам.
Вітаю вас, я.
Цієї ночі росіяни вчергове обстріляли Краматорськ. Розкажіть нам про результати цього обстрілу і загалом, як проходить день на Донеччині.
Так, вночі було завдано <clears throat> декількох ракетних ударів потужних. Пошкоджено одне з підприємств. На щастя, без жертв, наслідки вже, ну, не вважаючи тільки тих пошкоджень і руйнувань приміщень, вони наслідки вже усунуті. Щодо дня і доби, яка сьогоднішнього дня і доби, <clears throat> яка, вважаю, так і повинна завершитись, і будемо на це дуже сподіватись, то відносно спокійно, не по обстрілам, а по саме тим містам, куди йдуть влучання, і житлові масиви фактично сьогодні не обстрілювалися, але будемо сподіватися, що так і буде відбуватись, але ми з вами чітко повинні розуміти, що ворог, для нього немає будь-якої дати, чи це день, чи вночі, він зухвало діє і свою тактику, точно вам можу сказати, не змінює. Але станом на зараз, на щастя, у нас сьогодні без жертв і без потерпілих.
Найби так і залишалося не тільки сьогодні, а й загалом, але ж ми розуміємо обставини, так і розуміємо суть нашого ворога. За вашими спостереженнями, інтенсивність обстрілів взагалі останнім часом, якщо ми не говоримо безпосередньо лінію фронту Авдіївка, Бахмут, Мар'їнка, а більш умовно тилові населені пункти Донеччини, чи вона якось змінилася, ця інтенсивність?
Не змінилась, точно не змінилась. Якщо ми сьогодні, знаєте, так я, щоб навіть не наврочити, сьогодні відносно тихо, там через годину-дві може бути зовсім інша ситуація. Якщо брати по лінії фронту, то ситуація навпаки, навіть кількість обстрілів, те, що я бачу і чую на оперативних нарадах з військовим командуванням, вони навіть збільшується кількість обстрілів. Кількість ракетних ударів ер ес зе ве, вони є такими, на жаль, відносно сталими по своїй кількості, але <clears throat> це точно нас тримає в повній готовності до будь-яких дій і ще більше нас наповнює рішучістю до наших подальших дій, які нам чітко дають зрозуміти, що це припиниться тоді, коли ми знищимо окупанта і виженемо його. Це факт.
Чи є у вас додаткові рекомендації або, можливо, будуть запроваджені додаткові заходи безпеки для цивільних на Донеччині дев'ятого травня? Ми розуміємо, що Росії не треба ніякі дні, дати, приводи, будь-що для того, аби здійснювати свої терористичні атаки, але все ж таки така дата міфологізована, сакралізована для ворога і усяке може бути.
Звичайно, заходів загальних, масштабних, там навіть невелике скупчення, їх проводитись не буде. Ми в повній готовності і в посиленому режимі завжди, і вдень, і вночі. Це не просто слова, я точно знаю, про що кажу. Тому е, додаткових заходів, ну, там по певним е, частинам території ми провели і сьогодні відповідне реагування, що може відбуватись для того, щоб спрацювати на упередження. А так, режим посилений, постійний з двадцять четвертого лютого. Фактично це так і є. Тому максимально, звичайно, я людей закликав і закликаю про те, щоб вони не перебували в місцях мас- і не робили масових скупчень. Евакуація, звичайно, вона проводиться і проходить з лінії фронту, перш за все, йде планово з урахуванням, що більшість людей виїхала. І найбільша безпека – це наразі не перебування на території області. Це також повинні люди розуміти. Ті, хто перебувають тут і обслуговують критичну інфраструктуру, звичайно, військове командування, військове керівництво, керівництво військових адміністрацій. Ми всі на місці, наші дії є злагодженими, скоординованими і в тому числі направлені на забезпечення всіх напрямків життєдіяльності тих, хто перебуває тут для і робить свою справу і свій вклад в нашу перемогу.
дев'яте травня – це ще ж черговий дедлайн, до якого ворог збирався взяти Бахмут, Авдіївку, Мар'їнку для того, щоб от друга армія світу продемонструвала таку перемогу. Не знаємо ми, що буде навіть за кілька годин. Безумовно, віримо в Збройні Сили України. Але якщо командуванням буде ухвалено рішення перейти на позиції за Бахмутом, за Авдіївкою, наприклад, то для вас, як очільника військової адміністрації, ви з цивільними, зокрема, відповідаєте так за цивільних, чи є якийсь план Б додаткової, можливо, евакуації цивільних із тих населених пунктів, куди може прийти лінія фронту?
Ну, я вам навіть скажу, ми не чекаємо розвитку подій, щоб застосовувати цей план Б. Звичайно, якщо буде така доволі суттєва і різка зміна в обстановці, то вже впевнений, його навіть застосовувати не доведеться, тому що робота проводиться, я недаремно сказав, планово по максимальній евакуації. Не стосується це лише тих, яких, ну вибачте, ми силоміць звідти не витягнемо. Так, діти і сім'ї, і, роз... і вмовляння навіть в тому числі проводяться системно для того, щоб люди там не перебували. Це щодо населення. А щодо всіх дій, про те, що, і про те, що я сказав, керівництво військових адміністрацій на містах, звичайно, наші дії у тому числі спрямовані на те, щоб наша область була максимально укріплена, і ці дії тривають постійно і будуть продовжуватись доти, доки потреба в цьому не мине. Але роботи ще багато, але я точно можу сказати, як багато вже зроблено, і те, що вже зроблено, дасть нам можливість у разі, як я сказав, і ви в своєму питанні поставили, зміни обстановки, ми точно знаємо, як надійно будуть стояти міцно наші Збройні сили і міцно захищені.
Щодо евакуації, скільки в середньому зараз людей на день виїздить із Донеччини?
По-різному в день, ну, не більше сорока осіб зараз. Це з тих, які лишаються в області, це і виїзд йде, як правило, з лінії фронту. При цьому <clears throat> нагадаю, що більшість населення виїхала, а ті, які лишаються, це ось сорок осіб, там сорок чотири, сорок п'ять, там, якщо йде якесь там суттєве загострення або обстріл того чи іншого відносно віддаленого міста, може збільшуватись кількість там до декількох сотень. Але це на, наразі доволі рідке явище, тому що люди, які тут лишились, вони глибоко запевнені в тому, що вони не будуть і еваку... і можуть цей складний період пройти і прожити у своїх домівках на Донеччині.
Так, чим далі, тим тяжче людей переконувати, тому що всі, хто хотіли, мабуть, що першими хвилями так виїздили. А чи не є зараз проблема, що виїздить менше людей, ніж повертається, тому що теплий сезон починається і людям хочеться вже повернутися додому. Я знаю, що по деяких населених пунктах, навіть по тих, де дуже серйозні бойові дії відбуваються, все одно є ті, хто повертаються.
Є ті, хто повертаються, але <clears throat> ми повинні розуміти, тут це вже друга весна такого моменту нашого героїчного спротиву, і вже там, де йдуть на певних ділянках і будуть відбуватись кардинальні зміни в, в користь нашої держави, наших Збройних сил, але повернення, наприклад, минулого літа і цього літа, воно буде відрізнятись, тому що ми також повинні з вами рахувати кількість зруйнованих або частково пошкоджених будівель багатоквартирних приватного сектору на Донеччині. Тобто люди багато кому навіть повертатися.
Так, вона, вона колосальна, ця кількість. Питання, куди повертатися, але головне – це безпека. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Мирного, тихого, тихого вам вечора. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.